Давайте зараз на прикладі ось цієї фотографії подивимось, як же можна все ж таки прибрати ось цей синій відтінок на ногах, відтінок від холоду і е, трошки пом'якшити ось ці переходи від літньої засмаги. Плюс ми трошечки пом'якшимо, дивіться, ручки у нас також на кінцях трошки пурпуровіші, обличчя є із жовтим легким відтінком, і тут більше червоної засмаги від футболочки, а тут е, світленьке, тому ми зараз це все дуже пом'якшимо. Дивіться, в мене є тут синяк, ми можемо його прибрати за допомогою наших інструментів. Робимо копію слою контрол джей. Прекрасно прибереться інструментом лікувальний пензель. І беру копію і так само прибираю ось ці дефекти, щоб він вас не сильно відволікав. Ось його вже немає. Якщо є ось такі якісь плямки, можна декілька раз прибрати, можна і ось тут от ось ці подряпинки прибрати. У нас тут залишився е, синюшний трошечки, синюшне е, п'ятнишко, ми його також зараз приберемо, але у нас є коригуючі шари, за допомогою яких ми це можемо зробити. Ось тут знизу є кружечок чорно-білий, ми на нього натискаємо і обираємо найнижчий вибіркова корекція кольору. У нас відкривається ось така у властивостях віконечко і з'являється новий шар. У нас він з'являється з маскою. Ми маску переводимо в чорний колір, натискаємо контрол ай, беремо пензель звичайний, непрозорість сто відсотків, потік сто відсотків і обов'язково білий колір. Промальовуємо пензликом по цьому синячку. Дивіться, ось так от буде виглядати ваше виділення, якщо ви натиснете кнопку нахилену паличку, і ви побачите те, що ви промалювали. І нам потрібно, у нас шкіра взагалі має дуже багато червоного і е, частину жовтого кольору.
Тому редагуємо ми це п'ятно зараз в червоному кольорі. Ось у нас кольори вибрані, тут у нас є різноманіття кольорів, але ми працюємо зараз із червоним. Що нам потрібно прибрати? Я бачу жовтий відтінок від синця. Ось у мене є жовтий. Жовтий, якщо ми хочемо прибрати жовтий, нам потрібно нанести синій. Дивіться, якщо я виведу жовтий вліво, в мене жовтенький трошечки пропаде. Якщо тут в мене є чорний, тут в мене чорний і білий паралельно. Якщо я чорний виведу вліво, частинка в мене ось ця з синцем також стане світлішою. І так само я хочу додати трошки червоного. В мене тут є блакитний, але блакитний у нас іде нейтралізуючий колір червоний. Якщо я поведу, дивіться, якщо я на сто відсотків ось поведу, в мене тут одразу з'явиться червоненьке, якщо я поведу в мінус, у мене блакитненьке з'явиться. Мені потрібно червоненьке, тому я вивожу трошечки вліво, щоб в мене зрівнявся колір із моєю шкірою. І можу трошечки, наприклад, а може й не можу, не хочу. Мене влаштовує ось цей синячок, ми прибрали. Дивіться, ось тут він знаходився. Ось цим оком я можу увімкнути і вимкнути шар, подивитися до після. Я вмикаю і вимикаю. Мій синячок зник. Але, якщо ви бачили, я вмикала маску, і в мене з'являвся, і в мене з'являлися ось такі, ну, в принципі, ніби розмиті, але не настільки розмиті контури, і їх, коли я тицяю туди-сюди, в принципі, трошечки тут перехіди видно. Ми можемо перейти ось вибіркова корекція кольору, зверху є маски. Ми можемо тут щільність маски зменшити або збільшити розмиття. Давайте я викличу ось таку маску нахиленою рисочкою на клавіатурі. І дивіться, коли я розмиття веду, в мене ось тут от контури розмиваються. Тобто я можу цей перехід зробити більш плавнішим.
Повертаємося назад, вимикаємо швидку маску, знов натискаємо на нахилену рисочку і дивимося до і після. Дуже круто, ми прибрали цей синець. За розміром екрану я, давайте трошечки ось так от підтягну до ніжок. Щоб змінити колір самих ніг, ми також викличемо вибіркову корекцію кольору, але зараз не буду я інвертувати, не буду змінювати, ми будемо працювати з білою маскою, а потім це все змінимо. Щоб вам було одразу видно, що якщо ми на червоному кольорі, то все, що ми робимо, у нас працює з червоним кольором. Білий колір зачіпати не буде. Так само у нас волосечко жовтеньке, жовтий колір також зачіпати не буде. Трошечки буде волосся, якщо зачіпати, то в принципі у нас там також є відтінок червоного. Щоб синій прибрати, у нас є можливість прибрати червоний ось, бачите, синій, і нейтралізується він в червоний. І у нас є синій там, де жовтий. Дивіться, ось синій, ось жовтий. Веду я в різні сторони, і в мене проявляється колір. Для того, щоб змінити колір ніг, щоб він був схожий більше на ось цей колір рук, нам потрібно трошечки. Давайте додамо червоного і додамо жовтого. Змінюється у нас зараз повністю. І ось тут от тепер ми інвертуємо маску контрол-I. Дивіться, вона в нас стає чорна. Ми беремо пензель і проявляємо. Ми можемо малювати, дивіться, ось таким методом, тому що в мене там далі все біле, і я нічого не зачеплю. Якщо в мене тут би було щось червоне, я б обережненько по контуру промальовувала. Але ось дивимося, ніжки у нас, не дивлячись на те, що вони в подряпинках і трошечки ніби плямками взяті від холоду, але по кольору вони більш-менш трошечки темніші, ми можемо їх трошечки висвітлити, але б я трошечки краще руки б затемнила. І вони вже більш-менш схожі. Переходимо, ось так от я наближу, до ось цієї частини, до нашого декольте. Я хочу прибрати ось це почервоніння і трошечки його висвітлити. Я так само беру Вибіркову корекцію кольору. Я так само роблю чорну маску і беру білий пензель. Дивимося обов'язково жорсткість на нуль відсотків і промальовую там, де хочу зробити зміни. Ось в мене є виділення, я можу, дивіться, тут трошечки прибрати, в мене чорний колір, якщо мені треба сховати, я чорним промальовую. І тепер так само, якщо я хочу для початку світліше зробити цю ділянку, я трошечки висвітляю, я бачу, що в мене є почервоніння, але ці почервоніння, вони з пурпуровим відтінком. В мене є ось тут пурпуровий, а пурпуровий нейтралізує зелений колір. Дивіться, я коли перевожу, ось в мене в зелений, ось в пурпуровий. Бачите, я бігуночок вожу на сто відсотків туди і на сто назад. Якщо мені потрібно пурпуровий трошечки нейтралізувати, я веду до зеленого, але не сильно. У мене може трошечки жовтенький проявитися, або зеленця я або назад трошечки поведу і ось висвітлю. Висвітляю я не дуже сильно, тому що ось цю ділянку рук я хочу затемнити. І зараз ми будемо дивитися, як воно буде затемнюватись. Я знов таки само беру вибіркова корекція кольору, інвертую одразу і масочкою з м'яким, е, з м'якою жорсткістю промальовую по тим де, е, частинам, де я хочу затемнення зробити. Ось таке в мене виділення вийшло. І тепер я веду чорний вправо. І дивіться, в мене відбувається затемнення. Якщо я бачу, що в мене ось тут от стало ще темніше, я можу взяти чорну маску, чорний пензель і по маски ось це все підтерти. Там, де я просто е, лишнього трошечки виділила. І ось, звісно, після, наприклад, частотного розкладання у нас шкіра буде набагато м'якіша, але попрацювавши з отакими частинами на фотографії, виділяємо тут, висвітляю. Тобто, якщо я дуже добре зроблю корекцію по кольору, у мене потім не буде виникати, ось тут я бачу жовтеньке трошки, тому я трошечки хочу його прибрати, ось так от. Якщо я попрацюю і зроблю класну корекцію кольору, В мене потім не буде проблем з іншими коригувальними моментами на фотографії. Я беру, як ви бачите, невеличкі частинки і я їх коригую. Якщо мені потрібно, наприклад, трошечки від тоналки жовтіше обличчя, якщо я хочу зрівняти з обличчям саму шкіру, то я виділяю шкіру. Якщо я хочу трошечки прибрати ось це жовтеньке, я частіше ось так от виділення роблю, я не чіпаю зони, де є рум'яна, і підборіддя частіше всього я не трогаю, тому що воно, ось бачите, трошечки мені візажист рум'янами тут підмалювала. І щоб прибрати жовтий, я просто веду ось так от нейтралізувати його трошечки в синій. Носик у мене став червоніший. Я можу або, дивіться, змінити на чорний колір, взяти пензель і прибрати ці моменти, але, в принципі, він не дуже сильно змінився. Я б його, давайте контрол зет натисну, мені все ж таки те, що жовтий колір прибрала непогано, але я е, хочу об... окремо виділити носик і зробити його трошечки світлішим. Промалювала чорним по чорному, нічого не змінилося. Ось так от. Трошечки його світлішим і прибрати червоний е, конь, е, кінчик. Веду, ось бачите, до блакитного трошечки, тим самим прибираючи ось це почервоніння. І ось таким методом, давайте я ось це все об'єднаю в одну групу, дивіться, до і після, наскільки кардинально ми змінили колір. Ми можемо так само трошечки до ніг, ось у нас ноги, ми можемо до них повернутися, наприклад, додати жовтого, якщо нам потрібно, червоного, підкоригувати, подивитися, знову ж таки, як це все виглядає, якщо потрібно зробити ножки трошечки темнішими. Ці ж всі шари, не має значення, де вони знаходяться, головне, щоб поверх них не було ось такого піксельного шара, який закриє їх всі. Якщо у вас ось такі шари в хаотичному порядочку, це не має значення, як вони розташовані. І ось наші коригування кольору. Давайте ще покажу вам один метод, Також натискаємо коригування, але натискаємо колірний тон і насиченість. І ось тут от у нас є ось така штука, це коригувальний тон, насиченість. Він, дивіться, коригує або прибирає, або робить насиченість, він може змінити кольори якісь, він може світліш в чорний або в білий перевести, але якщо ми натиснемо на ось цю руку і оберемо, наприклад, колір якийсь, дивіться, в мене обирається діапазон червоного, трошки пурпурового, трошки жовтого. Якщо я трошечки зміщу, наприклад, якщо мені потрібно почервоніння прибрати на цьому кольорі, я трошки ось на плюс два змістила вправо, тим самим я трошечки прибрала пурпуровий колір. Якщо у мене десь на жовтому кольорі, дивіться, я можу ось так от зменшити дію цього кольору, трошки зсунути, щоб червоний, е, жовтий в мене не зачіпало. І ось таким методом воно мені коригує. Дивіться, ось переведу, які частини на фотографії мені зачіпає. Ті, які максимально червоно-пурпурові. Двічі натискаю, у мене повертається назад на нуль, і якщо я в цю сторону поведу, ви бачите, які кольори. Мені потрібно пурпуровий перекрити зеленим. Зелений в цій стороні, тому я трошечки можу здвинути в сторону. Так само червоні носики прибираються дуже легко. Вушка червоні, якщо це від холоду, або у чоловіків частіше всього червоні вуха на фото, це також дуже легко цим методом прибирається. Якщо ви десь, наприклад, мені помаду не потрібно змінювати, я беру пензель, чорний колір і по білій маски протираю, просто повертаю назад свій колір. Дивіться, ось моє виділення, я можу трошечки підкоригувати десь якісь частинки. Змінюю колір основного кольору і тим самим підмальовую. Губи в мене виділені, знімаю маску, дивимось до і після, як бачите, колір трошечки змінився. Ось таким ще методом можна коригувати фотографії. Дивимось до і після, весь результат ми просто підкоригували трошечки колір шкіри у нашої вагітної дівчинки. Дивіться.
Якщо це зробити більш детально, тобто ось тут я бачу п'ятно, ось тут я бачу п'ятно, ось ця рука світла виглядає, її темнішою зробити, пальчики пурпуровий прибрати, тобто ось ці всі моменти підкоригувати, навіть ось ці п'ятна, які проявляються, прибрати, то у нас набагато спроститься подальша обробка. Якщо відео сподобалось, не забувай підписатися і поставити клас. Буду дуже вдячна.